Тяжко, тяжко уявити, що над головою можна утримувати майже 160 кілограмів. Це не супермен, це Ольга Коробка. Цій дівчині лише 23 роки, а вона вже чемпіонка світу. На Олімпіаді у Пекіні вона здобула для України срібло.
Просто я себе настраю на те, що мені треба піднімати штангу, і є конкуренти, нема, мені головне виступати і піднімати свій результат.
Королева важкої атлетики Ольга Коробка увесь свій час присвячує спортові. На пошуки свого принца часу немає. Невже заради штанги можна вбити у собі жіночність та відмовитись від приватного життя? InfoШОК зухвало запропонував Ользі експеримент – змінити стать. З ніякої на жіночу. Отже, ми маємо лише один день. Оля має пройти три етапи – макіяж, зачіска і вечірнє вбрання. От спортсменка переступила поріг гримерної. Назад дороги немає. Гримерка Ольга вже приготувала усі необхідні інструменти. Операція перетворення починається. Спонж, тональний крем, ще трохи крему, знову спонж. Широкими мазками тон лягав на шкіру, а в голові дівчині поставали суворі картини буденності.
Там не за те даже мислі. Там аби скорей виступити і показати, да, свій результат, ну, до що, а не там макіяжі, там даже за це і в голові такого немає.
Поки наша героїня віддавалась думкам, Ольга вже підбирала для неї блиск для губ. Останні доторки пензлика, і перший етап закінчено. Саме час перейти до зачіски. Хвостикам тут не місце. Аби створити романтичний образ, майстриня перукарського мистецтва Олена спочатку створила об'єм. А ось і перше акуратне пасмо. Ольга й не здогадується, що за сантиметр від її шкіри температура понад 150 градусів. У гримерці піднялися хмари лаку для волосся. Лак, зажим. Так приємно, коли про тебе піклуються.
Та секс.
Та.
А в нашому випадку зачіска майже готова. Із дзеркала на Олю поглянула незнайома їй раніше дівчина.
Хорошо, спасибо большое. Все, да. <laughs> Так класс. <laughs> Ощущение сразу.
До побачення, гримери та перукарі. На Ольгу чекає головне, останнє випробування – магазин одягу. Чи наважиться важкоатлетка вдягти спідницю? А може погодиться на вечірню сукню? Важкоатлетка Ольга Коробка наважилась на кардинальні перетворення. 14 років вона не вдягала спідниць. Чи стане цей день зламним у її житті? Чи перетвориться спортсменка на привабливу жінку?
Нам что-то очень вечернее или вообще, в принципе, желательно декольтированное. Есть у вас платье?
Платье?
Да. Мы в первую очередь смотрим на платье.
Перше, на що Оля звертає увагу – штани. Їй не подобається те, що для неї обирає стилістка. Вона почувається невпевнено. Ситуація виходить з-під контролю.
Юбка ні.
Почему юбка нет?
Та ну куди юбка? Це ні, ні.
Нет?
М-м.
Нет?
Я таке ні.
Нет?
Крім того, наша стилістка зіткнулася ще й з однією морокою. У магазині великих розмірів на таку клієнтку не чекали.
А есть эти размеры больше?
Я вам сейчас вот могу спуститься, я вам покажу все, что есть. Просто <laughs> сейчас мы ни во что, то есть как бы не войдем.
Хорошо, хорошо.
Що буде далі? Чи витримає Оля це випробування? Поговоривши зі стилісткою, дівчина все ж іде на компроміс. Нарешті обрано три вбрання. Лишається тільки дочекатися дефіле.
Я с таким размером работаю первый раз.
Отже, перший вихід. На Ользі світло-зелений пуловер та чорні штани. Здається, вона не в захваті. Вдруге вона вже з'являється у бусковій туніці. Ольга задоволена, та на ній знову штани. Залишилося останнє вбрання.
Вы не поверите, сейчас мы меряем платье.
Невже нам вдалося? Так, лише подивіться, Ольга виходить у шикарній чорній сукні. Неймовірно! Після 14 років утримання від спідниць Оля йде на радикальні зміни.
Коли я поміряла плаття, то, ну, более комфортніше і дійсно почувствовала себе не спортсменкою, а девушкою, яка кроме спорта і тяжелой атлетики ще може одевать плаття, юбки і чувствовать себя обычным человеком.
Ви впізнаєте її? Ми зробили це і довели, що навіть штангістка може бути сексуальною. Тепер лишається лише розмістити її фото на сайті знайомств.
Сьогодні я посвятила тільки для себе, зробили мені макіяж, зачіску, підібрали наряд. І я думаю, що цей день в мене найкращий і увійде у <laughs> найкращі дні мого життя.